З багатогранним Іллею Стронговським ми не випадково вирішили зустрітися в Цяцьках-Пецьках. Ілля якраз був одним із розробників ідеї створити у Житомирі майстерню-крамничку оригінальних подарунків та сувенірів, у якій ще й кави можна попити.
Слава вигадав цей формат, він вирішив, що це буде дуже прикольно об'єднати. Я думаю, що воно з часом стане більш звичним.
Зберігайте спокій, закликають авторські принти на футболках. Стронговський дуже пишається, що першим почав популяризувати україномовні написи на футболках, переінакшивши британський «Keep Calm» на український лад.
До того, як я цим зайнявся, єдиним принтом, скільки-небудь популярним, був «Дякую тобі, Боже, що я не москаль». На ці футболки йде пожиттєва гарантія. Тобто, скільки проживе футболка, стільки проживе принт.
Про книги зі Стронговським можна говорити годинами. Писав, перекладав, тепер от займається професійним оформленням обкладинок. Каже, що працювати з українськими видавництвами дуже складно, особливо фрілансити.
У нас взагалі от поняття фрілансер, да, тобто ти ж free, да, от чому я маю тобі платити?
І, звісно, у наших видавництв проблема з естетичною культурою.
Вони думають, що якщо вони платять, то їм за це винні втілювати їхнє бачення. Тобто дизайнер, да, от, він перестає бути креатором, да, творцем, він стає протезом. Ну, ви бачили книжки клубу сімейного дозвілля? Там є осяяння, там є хороші книжки, але вони трапляються тоді, коли приходить автор і каже: ви, видавництво, до цього стосунку не маєте жодного, я автор, я сам плачу, я сам домовляюся, і тоді, значить, виходить там книжка Сашка Ушкалова «Жесть», оформлена Марисою Руцькою.
Своїм перекладом «Бійцівського клубу» Чака Палагнюка не пишається. Каже, що у видавництві «Фоліо» полінувалися навіть редактора знайти.
Мені сказали, що якщо книжка потребуватиме редактора, оплату його послуг, значить, візьмуть з мого гонорару. Станом на 2007 рік мені заплатили 1050 гривень, от, 1070 гривень. І цих грошей мені вистачило на оплату за комунальні послуги за 3 місяці.
І, звісно, з оформленням книги у «Фоліо» теж не склалося.
От, і це мене вхарило. Я подумав, що наступну книжку, яку я перекладу, а я перекладу якусь книжку, я перекладу так, щоб я її оформив.
Так з'явився український переклад по штампу Чарльза Буковські, оформлений Стронговським.
Останнє, чим я пишаюся, це, значить, оце 22 березня були снігопади, які дійшли до нас зі Львова. От, і я з нічев'я зробив картинку з текстом «Хороша влада у таку погоду снігоприбиральну техніку не випустить». І ця картинка стала вірусною. Тобто, от реально там було більше 3-4 тисяч поширень в Фейсбуці, там маса лайків.